Полтавка Ольга Василівна Пісоцька проживає у давно зведеному будинку по вулиці Монастирській. Квартирою в місті, розповідає, поступилася дітям. Будинок же, жартує, старий, як і вона сама. Електрифікований, вочевидь, теж всередині минулого століття.
На дворі он провода оті від стовпа стали блищати. Ми зразу, це ще ж Мотя, он теж ж друга така, як я. Ми зразу написали.
У помешканнях такого формату ймовірність виникнення пожежі найбільша, розповідають працівники М Н С. Тож і проводять подібні рейди приватним сектором. В основному інструктажу потребують одинокі люди похилого віку.
Ці рейди проводяться постійно, не, не тільки з нами як фахівцями, а і з, підро... з особовим складом підрозділу. Вони ходять по, рейд, по рейду, визначається адреса, місце, дається навіть не те, що одна адреса, а ціла вуличка.
Беруть у таких рейдах участь і соцпрацівники, адже старенькі одинокі люди теж їхня цільова аудиторія. Зустрічають гостей зазвичай позитивно. Соцпрацівники допомагають спілкуватися людям похилого віку з тими ж таки МНСниками.
Ми разом з спеціалістами, для того це і робиться, разом з спеціалістами, щоб не налякати наш контингент, наших підопічних. Позитивно зустрічають, адже людське життя воно є безцінне, і людям іноді про це потрібно нагадати.
Надзвичайники ж, в свою чергу, нагадують, якщо стару електропроводку замінити немає можливості, то треба хоча б контролювати її стан та не навантажувати одночасно великою кількістю сучасної побутової техніки.